Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки, і тема сьогоднішнього уроку – повторення вивченого матеріалу, тренувальні вправи. Сьогодні ми з вами працюємо не по підручнику, а додатково. Будь ласка, запишіть 25 січня, класна робота. Так, готові до роботи? Чудово, тому починаємо. Перевіряємо свої досягнення з теми прикметник. Доповнимо з вами схему. Прикметники називають, що вони? Ознаки, відповідають на питання яка, який, яке, які. Молодці. Прочитаємо з вами, якими прикметниками Щебетунчик описав предмети. Знайдемо зайвий прикметник в кожному рядку і закреслимо його. Цукерка шоколадна, солодка, ласкава, смачна, кругла. Ласкава зайва. Далі. М'яч шкіряний, круглий, футбольний, солодкий, великий. Солодкий зайве. Сонце кругле, яскраве, жовте, смачне, лагідне, тепле. Смачне зайве. Отже, нам з вами потрібно дібрати прикметники за поданим зразком. Ми бачимо сонце яке? Яскраве, тепле. Вітер який? Сильний, різкий. Хмара яка? Біла, дощова. Хвилі які? Сині, великі. Отже, записали, будь ласка, вправа 3 і пишемо. Сонце яке? Яскраве, тепле. Вітер який? Сильний, різкий. Хмара яка? Біла, дощова. Хвилі які? Сині, великі. Великі. Якщо вам потрібно, ви зупиняєте. Якщо ні, йдемо з вами далі. Допоможіть читалочці знайти в тексті прикметники, підкреслити їх і виписати разом з іменниками, з якими вони зв'язані. В парку росли великі дерева і один маленький паросток. Він мав тонке стебельце і два листочка. Йому подобалось, коли надвечір падав теплий дощ, і не подобалась холодна роса вранці.
Так, давайте по реченню. У парку росли великі дерева і один маленький паросток. Що в нас тут? Великі дерева, маленький паросток. Він мав тонке стебельце і два листочка. Тонке стебельце. Йому подобалось, коли надвечір падав теплий дощ, і не подобалась холодна роса. Теплий дощ, холодна роса. Отже, запишемо вправо 4, пишемо великі дерева, маленький паросток, тонке стебельце, теплий дощ, холодна роса. Так, ідемо далі. Нам потрібно з вами розподілити подані словосполучення у дві колонки. Один багато. Веселий сміх – один. Зимові розваги – багато. Білі сніжинки – багато. Високе дерево – одне. Велика ковзанка – одна. Нові ковзани – багато. Отже, записала вправо 5 і пишемо 1, і пишемо веселий сміх, веселий сміх. Далі високе дерево, велика ковзанка. Так, багато. Зимові розваги, Білі сніжинки. Нові ковзани. Так. Прочитаємо з вами прикметники, які дібрав щебетунчик. Відгадаємо, запишемо назву предметів, які він описав. Довгий швидкий пасажирський поїзд. Чисте блакитне безхмарне небо. Широка, глибока, повноводна річка. Молодці. Нам потрібно з вами до цих прикметників записати протилежні. Високий, навпаки, низький. Солодкий, навпаки, гіркий. Чорний, навпаки, білий. Новий, старий. Так, якщо записали вправа 7 і ці пари слів. Високий, низький, солодкий, гіркий, чорний, білий, новий, старий. Так, і сполучення слів за зразком. Пух тополі, значить це який? Тополиний пух. Кора берези, значить це яка? Березова кора. Листя клена, значить це яке? Кленове листя. І котики на вербі, це значить які? Вербові котики. Так, якщо потрібно, ви зупиняєте. Якщо ні, то ми з вами йдемо далі. Розгадайте ребус родзинки, складіть і запишіть зі словом відгадкою. Два речення, щоб це слово мало пряме і переносне значення. Л, маска, ласкавий. Наприклад, ласкаве сонце світило на небі – це переносне, і в моїй мамі ласкаві руки – пряме значення. Так, і перед тим, як ви берете цеглинку, нам ще потрібно з вами виконати декілька вправ. Пригадати, що ми знаємо про прикметник. Так, прикметник – це частина мови, частина слова, член речення. Це частина мови.
Прикметники відповідають на питання який, яка, яке, які. Так, далі прикметник означає дію, предмет, ознаку. Ознаку він означає. У реченні прикметник пов'язаний з дієсловом, прийменником, іменником. Звичайно, іменником. Прикметники протилежні за значенням. Це низький, високий, малий, короткий, жвавий, моторний. Низький, високий. Прикметник близький за значенням. Білий, білосніжний, чорний, вологий, мокрий, сухий, красивий, вродливий, гарний. Звичайно, красивий, вродливий, гарний. Все тут ми вірно відповіли. Далі у нас прикметники антоніми. Тобто потрібно з вами дібрати. Так, важкий, навпаки, легкий. Темний, навпаки, світлий. Сухий, навпаки, мокрий. Товстий, навпаки, тонкий. Молодий, навпаки, старий. Повний, навпаки, пустий. Солодкий, навпаки, кислий. Холодний, навпаки, гарячий. Добрий, навпаки, поганий. Чистий, навпаки, брудний. Вузький, навпаки, широкий. Довгий, навпаки, короткий. Великий, навпаки, малий. І високий, навпаки, низький. Так, впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички, я вас вірю. До побачення та гарного дня!